Зараз покажу, що Дімчик зробив. Хочу я їх пообшивати. Ось спереду та збоку. Такий маю результат. Правда, ще на заглушки його маю. Але воно так вроді би тримається, мені так сподобалося. Не світиться у нас стоп. Не світиться стоп через те, що контактик окислився і відірвався. У нас поділося світло, не паяю я нічого, а їду поможу дядь Володю. Дзвони і просить девольта нашого. Хто може тут був, хто грузився, у нас тут величезний цукровий завод. Чікс. Пес гавкає. Оба з зигарою. Шиферинки дві, тут гарненько, платформочка зроблена. Рама тут поновлена. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня. Новий день, нова робота. Вже такої роботи крепкої в нас немає. Я маю на увазі, вже позакінчували, вже все поробили, попроходили. От, є відео, як ми це все робили, рами красили, ну все на моєму YouTube каналі. Хто новий зайшов на канал, прошу підписатися, поставити лайк, а я вам помаленьку порозказую, от, що ще маємо зробити. От. В батька на машині хочемо зробити ось таке, якось тут поробили на двох машинах, такі тримачі крил. Вони не дають обломатись там кронштейнові алюмінієвому і притримують крила зимою. От в батька їх немає, маємо тут їх поставити. Верніш, вже все покрасили, основу зробили, тільки залишилося поставити. От на тій машинці вже теж стоїть, а на жовту я десь пізніше зроблю. По жовтій машинці сьогодні буду робити ось таку роботу. Зараз дойду до неї, покажу. От в мене тут ось така страшна ржавчина. У нас світла немає, то хочу я його легенько повідбиваю, легенько його візьму наждачкою протру. Ну, що можу зробити, аби ржавчину подіти. Легенько шпакльовочкою затягну та якийсь колір покрашу. От, це все вам покажу сьогодні. Батько завівся, зараз буде відчіпляти прицепа та й заїде на тік. А я так і з напівпричіпом заїжджаю теж туди до майстерні. І будемо таку роботу робити. І ще хочу я в цій жовтій машинці зробити таку темку сьогодні. Можливість і матеріал маю. Хочу я з такого матеріалу зробити ось тут такі карти. Отут карта, щоб вона от фіксувалася, допустимо, на таких закльопочках. І от сюди. От, щоб воно гарно виглядало. От з такого візьму на якусь таке ДСП, натягну його і сюди зафіксую. От це з часом теж покажу.
От, і починаємо працювати. Переїхав я сюди вже на подвір'я. Трошки вже я його щось пошкрабав. І ось так в мене воно вийшло. Шпакльовочкою затягнув. І ще хочу ось таке страхіття тут теж поробити. Бодай його трохи позакрашувати. Бо ті солі, корозія, та й воно дає про себе знати. Та й роки машини. А батько займається. Зараз покажу. Вже начепив ці зміцнювачі. Буде сверлити дири, верні вже посверлив і вже бачу стоять болтики. От так воно буде виглядати. Тут так зарізався, аби не було проблем з номерами, щоб спинили та нічого не казали. От та й таким собі займаємося. Гарна погодка, та й бавимося. Зараз покажу, що Дімчик зробив. Зробив я латку, зразу попереджую, в коричневому кольорі. Бо жовтого немає. Десь пізніше будуть гроші, то його зроблю нормально. Отако взяв шпакльовочку, легенько затер, що міг, і отак його сховав. Бо почав малювати от фломастером, то страхіття виходить. От, зачистив це, що я вам показував, і легенько його попідмальовував аж до самого-самого верху. З тої сторони воно ще так не пішло, ну ж там нормально. Зараз ще попшикав ведехою. Хочу зробити отут відкрутити оцих два болтика, аби шату не було, бо коли відкриваєш цей спойлер, є такий невеличкий шаток. От, і буду приступати до сидіння, до тих карт, що я вам розказував. Батько вже вчепив, посадив заглушечки на герметик. І ось так буде воно виглядати. От, не забувайте підписуватися, хто новий на каналі, та лайкати. Є відео, як ми піддували рами 3, лізли туди до середини рами, там таке страхіття було, те все виймали, доставали, чистили, встановлювали гідравліку та й багато-багато всього. Так що переходьте та й дивіться відосики. Продовжуємо роботу. У нас на дворі страшна жара, робити максимально нічого не хочеться. От батько ще того разу помастив сідло, вже воно таке ж розтаяло на сонці. От, а я доробив те, що я вам показував. Тобто латки поробив, вони вже попідсухали, в нас вже субота, неділя, вихідні пройшли, ми трошки пронудьгували, бо роботи такої як немає, вже чекаємо сезону. От, поробив я тут, або позакрашував, є в минулому відео.
Як я це робив. І так як я говорив, перейшов я до цих бічних сидінь. Хочу я їх пообшивати. Ось спереду та збоку. Тут наготував, тут поліки закинув. От, а ось тут теж є такі шаблончики, правда, я вже цього довшечкого шаблона врізав. От вже поробив я з такого матеріалу. От, одна сторона буде, та друга сторона буде. Зараз я їх буду обшивати, садити на клей і покажу вам результат. От по машинці вже все більш-менш готово. Десь ще має шофер Юра прийти. Та й маємо попаяти, стоп в нього не світиться, то маємо попаяти. Хто мене дивиться з Хмельниччини, то хочу сказати, що шукаємо ми шофера на білу Вольво. Так що кому така цікава пропозиція, пишіть. А як ні, то шукайте номер телефона та й дзвоніть, кому цікаво. Взяв такий інструмент, як мені потрібен. От кісточка для клею 88-го, степлер і ножниці підрізати. Тут я заготував вже от кожзам. Такі в мене клапті були. То я їх зараз сюди от відставляю. Зараз будемо підрізати та будемо помаленьку їх клеїти. Клеїмо та обтягуємо. Закінчили ми наносити клей. Треба зараз чимось прижати. Зараз подумаю чим. Бо молотки то не дуже. Зараз будемо обрізати їх та й обшивати.
Закінчив я по картах. Такий маю результат. Правда, ще на заглушки його маю. Але воно так вроді би тримається, мені так сподобалося, воно гарненько там його коврики підтримують. Ось тут отак. Буде доповнювати сідушки та бічні карти дверей. Ну і відповідно з другої сторони теж так і зробив. Зараз ось тут покажу. Тут виходить ось така красота. Все акуратненько, правда, вже немає місця на ось пульта. Все, всередині вже гарненько, правда, те, що я хотів, те і втілив. Зараз збираємося до сезону, якусь рушничка. Так я знімав 4К, що на телефоні пам'ять закінчилась. Мусив їздити додому, аби скинути матеріал на ноутбук, а вам продовжити далі знімати сьогоднішній день. От. З картами ми вже закінчили, так як я вам показував. Поки що я їх не буду закріплювати. А переходимо до другого. Хочу я ось цю, як показував, сітку алюмінієву посунути десь от, скільки тут до кронштейну, до цього, до траверси. Десь ось так. Зараз її відкручую з чотирма болтами і підсуну. Підсуну для того, щоб не було ось такого і воно отако не терло. От і заодно порівняю. Відчищу бока, бо лізли, скидали коробку, не могли поняти, що то таке. В мене не включалися передачі, от відео буде закріплено, розказував, що то таке було. От хочу його повідчищати від цієї мазути. Зараз легенько почухаю. От, і буду розчіплятися вже там на площадці та змащу сідло, так як в батька. Заженемо ось ту і цю машину на територію. Відпустив я оцю шиферину, вже вона може піднятися ось так. І хочу я підкласти під ню таких от дві резинячки. Хоч вони і тонкуваті, можна було б і більшечки. Але положу, аби воно в раму не терлося і рама не ржавіла. І хочу я її підсунути чим більше вперед, щоб сюди не падав шланг і от трубка не терлася. Може і навіть, але не підв'яжу, бо тут він має так і ходити, в принципі. Все. Накладаю резинки та зажимаю. Змив я бака від того страхіття, от так як я вам розказував, коробку робили. От тер я його тер і не дуже там результат, але змив одним словом. І переставив цю шиферину. От вона була чуть-чуть зміщена, ну ви бачили, як вона була зміщена. Змістив, аби шланг не попадав сюди вже. Там Трубку, саме головне, що сховав всередині. Зараз заводжуся, переїжджаю на територію та й розщеплюся. Не буду відсоєдиняти ні кабеля, нічого. Легенько від'їду, аби помастити сідло, та й щеплюся. Сьогодні ще плануємо в душ воду набрати, правда, тут немає. На двох прицепиках тільки душ у нас буде. Жара капець. От, качаю воздух, зараз переїжджаю на територію, так як я вам казав, будемо змащувати сідло. Така в мене всередині атмосфера. От, це все красиво. От, все гарненько. Спальника верхнього зняв, бо не треба мені. От, тільки залишилося от стелю і ту всю сторону перешити. Ну, подивимося, який буде сезон, подивимося, яка буде робота. Та й може на другий рік стану, та й таке я зроблю, що запланував. А може вже машинку 2018-го Вольвака купимо, пра? От, одним словом, будемо бачити. Загнав я Юрину машину сюди до гаража. От, мав душ залити, але душ повний, тепленький, десь чи Юра залив, чи я десь раніше. І зараз займаюся, от паяльничка грію. І не світиться у нас стоп. Не світиться стоп через те, що контактик окислився і відірвався. Зараз попаяю, та й буде робота плюс одна зроблена. Тут такі ті зміцнювачі ми поробили. От, буде легше крилом. От, і ще десь з часом хочемо піскоструїти раму. Бо така вона вже бідненька, що коло неї є роботи. У нас поділося світло, не паяю я нічого, а їду поможу дядь Володю, з нами їздить на полях колега. Він дзвонить і просить девольта нашого. А чого? Бо міняє він. А що то рибаки? Повний багажник риби. Просить девольта, аби йому відкрутити колеса. Бо ключом дуже довго, а буде міняти накладки. От, то хоче чим скоріше його повідкручувати, бо там є що крутити ті колеса. То їдемо трошки, поробимо то і заодно вам покажу, як то буде відбуватися. У нас жара капець стоїть. Дихати не можна, тим більше зараз в чорній машині сидіти, то капець. От, одним словом, їдемо туди та й все покажу. Живе він недалечко, у нас тут по об'їзні, от коло містечка. Так що довго не прийдеться їхати. От заодно вам познімаю Наш Віпель. Хто може тут був, хто грузився, у нас тут величезний цукровий завод. То хтось, хто шторою їздить, той, в принципі, мусив приїжджати сюди грузитися на завод. От. В принципі, тут і ми будемо кататися на жнивах. Цей маршрут десь 30-40 кілометрів, та й ми на елеваторі. Але не так буду знімати дорогу, як польові приколи, що робиться на полі. Так що підписуйтеся, бо буде цікаво, настраюйтеся на відоси. От Остапчик стоїть вдома. А ми, в принципі, вже й приїхали. Так, у нас вище 30 градусів. Жара. Заодно й покажу, який в дядь Володі ман. Та дуже гарний прицепик, на мою думку. Велтон зелений. Так, сюди ж треба втрапити. Чікс. А пес гавкає. Хоба з дзигарою. Хотілося б на море, полежати під зонтиком, на пісочку, але робота, війна, працюємо. От приїхав я вже до дядь Володі. Хоче він накладки поміняти, думав ступицею зняти коліща, але не йде. Ну і одному, в принципі, тяжко. То знімаємо зараз коліщата, ступиці він поскидає та й добереться до накладок. Заміни накладки, бо десь тріщотка змарнована, одна чи друга, і давало сюди саме більше на тормоз. Тобто стирало тільки середню ось дуже крепко. А я приїхав девольтом повідкручувати йому гайочки, щоб його довго не крутити. Візьму, поскидаю, та й так побачитись, поговорити. От, дуже класний колір, зелений, це такий Велтон. Правда, рік не знаю і ціни не знаю, але класно. Клапан двері, лючок. От, зараз відкручуємо м'ясорубкою та й зараз йому скоренько все це повідкручую. Наступний день, сонця нема, хмари, дощ пішов, на третю годину стоїть дощ. Одним словом, саме то, щоб робити щось коло машини. Прохладненько, кайфово. У нас сьогодні всі в зборі, Юрко, тато. Вчора вони були без мене, то поробили на омивач стекла, форсуночки були забиті, то вони перечистили, все гарненько зробили. От, брезента поклепали та й багато всього. Поки я Нудьгував. А зараз займаємося вирівнюванням крючків. Вони тут сплошняком проварені і хочемо ми їх повирівнювати. Що вирівнюємо? Бо стає гачок от на бік, б'є одним кантиком і робить з брезентом ось таке. Тобто зараз їх вирівнюємо. Один, другий, три їх треба. Ні, в принципі, всі треба вирівняти. От то так я на цьому прицепові сезон від'їздив. От що трошки десь за щось я зачіплював. І так як я вам казав, попирскали запаски, верніше з тої сторони вже запаску відкрутили, аби в полі не мучитися, гарненько різьбу проженемо, все гарненько зробимо. Фонара попаяв Юрко вчора, все гарненько зробили. Бо я вчора не міг зробити, бо то відключить світло, то включить. Так як зараз немає світла, то мусимо щось таке робити. Поробили ми вже ці гачечки. Гачечки поробили так, що резиною, от такими патрубками. От поналожували і легенько стяжечками позатягували. Так воно буде надіжніше. Зараз, так як я кажу, знімаємо ще запаску, перечищаємо. А батько займається, буде робити гачки. Гачки, щоб тентуватися. Я розкажу цю процедуру, хто не в темі. Тобто розмотується брезент, падають ці ленти. Ленти мають от тріщотка підтягуватися. Коли лента не впала звідси, ти береш гачечка, ту ленту чик, хоп, потягнув і вона впала. Чи, допустимо, резинки ззаді. Резинки зачепив і от така робота. От в нас така погода, дощі 3-4 дня, та й дасть Бог будемо після того виїжджати в поле та й працювати. Ще одне-два відео вдома ремонтів, такого збору, та й тоді будемо жнивувати. Це все покажу. Так що, поки ще не виїхали на жнива, підписуйтеся, щоб було багато підписників і буду цікавіше знімати, буду більше показувати. Та й будьте активніші в коментарях. Щось пишіть, щось розказуйте, щось підказуйте, а можна так чи так. От. Буду радий відписувати. Да-да-да, на те саме місце став. Йдемо зараз до другого. Треба ще ковша зробити, втулочки вже маємо. Просто повирізати або повирізати їх і нові попроварувати. Тато займається гачком, так як я вам розповідав. Маємо сідло вольвовське. От низьке, низьке, от все гарненько покрашене, все гарненько лежить. Кому треба сідло, і проставки навіть є. Кому треба таке, можете написати, дам відповідь.
Зафіксували ми тут гачка, щітку. Тут воно буде нормально. Бо дуже довго думали, куди то його сюди думали. Потім думали, може десь сюди його вчепити, десь запихнути нос, там саме лучше. От за цим спойлером. Тут я теж, тут втулочка, взяв резину, аби воно не вібрувало. І ось там, так як на жовтій, теж позачищали, позакрашували ржавчину. Тут шиферинки дві, тут гарненько, платформочка зроблена. Рама тут поновлена, тут попідкрашували. Як поновлювали раму, є на моєму YouTube каналі. Заходьте, дивіться, ссылку прикріплю. От, одним словом, все, що хотіли, поробили по ньому. Готовий до роботи. А на цьому відео закінчується. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!